Восьма чотирнадцять в Україні, прямий ефір «Ранок на п'ятому». Мене звуть Яніна Соколова. Я надзвичайно вдячна, що прокидаєтесь у нашій компанії. Ну і переходимо плавно до гостьової студії. З наступного навчального року в українських школах ведуть новий предмет з фізкультури. Називається він хортинг. Назва спорту пов'язана з островом Хортиця, місцем, де, власне, була розташована Запорізька Січ. Хортинг поєднав в собі традиційні українські єдиноборства з різними видами бойових мистецтв. Хортинг є не просто одним із видів спорту, скоріше комплексною системою самовдосконалення. Заснована вона на морально-етичному і духовному вихованні особистості. Ну і, друзі, більше про цей вид спорту і, зокрема, як він з'явився взагалі в Україні, ми сьогодні поговоримо з Олексієм Семигалом. Він перший віце-президент Української федерації хортингу. Доброго ранку, Олексію.
Доброго ранку.
Дякую, що ви до нас сьогодні завітали. Скажіть, будь ласка, перш за все, що таке хортинг?
Хортинг – це комплексний вид бойових мистецтв. Це якщо просто. Якщо взяти в більш розширеному аспекті, то хортинг – це змішаний вид бойових мистецтв, який включає в себе декілька цілей, які потрібно досягти під час виховання спортсмена. Це виховна, розвиваюча ціль і, по суті, якщо здоров'я дозволяє спортсмену, то виховати вправного професійного спортсмена-бійця.
Знаєте, в нашому ефірі перед тим, як, як ви прийшли, декілька разів а, був матеріал а, про дітей, які займаються цим видом спорту, навіть, можливо, і мистецтво, з огляду на те, що розвиваються в них певні інші навички, аніж а, биття кулаками. Скажіть, будь ласка, на даний момент, чи бачите ви якісь результати, а, ну, ясно, що позитивні від а, ваших вихованців, і перш за все, такі основні характеристики тих людей, які займаються хортингом?
Ну, для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно в першу чергу сказати, чому хортинг виник, як сам по собі, чим він відрізняється від інших видів змішаних єдиноборств. В першу чергу звернемо увагу на те, що останні десь десять-п'ятнадцять років в усьому світі зростає популярність саме змішаних, змішаних видів єдиноборств. І тоді питання, а чому ж тоді хортинг, чим він відрізняється? Тим, що в змішані види єдиноборств приходять спортсмени, ну, з якихось уже, знаєте, класичних видів. Тобто або ті, що борються, або ті, що б'ються. Тобто боротьба, бокс, карате, кікбоксинг. І виходить така домінанта у бійця. Він або краще б'ється, або краще бореться. Це перший момент. Не було методичної бази для змішаних видів єдиноборств, другий момент. І третій, змішані види єдиноборств не були адаптовані для виховання дітей, щоб ми получали на виході продукт комплексного бійця. Тому, коли ми адаптували змішані види єдиноборств, взявши досвід поколінь, взявши передовий методичний науковий досвід провідних фахівців світу, получилось, що да, дійсно можна адаптувати змішані бойові мистецтва для виховання дітей. Тому, використовуючи потужну, я вважаю, одну з найкращих методичних баз в змішаних видах єдиноборства, ми Констатуємо той факт, що є конкретні позитивні результати. Ми можемо говорити про зайняті дітьми місця, але більш, знаєте, кращий показник – це те, як дитина розвивається. От хортинг дає комплексний, гарний розвиток і фізичний, і духовний, і психологічну стійкість.
На початку нашої з вами бесіди я зазначила, що з наступного вже навчального року в українських школах з'явиться новий предмет з фізкультури, так він і буде називатися хортинг. Скажіть мені, як вам вдалося переконати Міністерство освіти в тому, що хортинг доцільний для того, щоб його включити, власне, в систему?
Тут потрібно відразу вказати, що це велика заслуга засновника хортингу і керівника Української федерації хортингу, заслуженого тренера України Єрьоменка Едуарда Анатолійовича. Чому його заслуга? Тому що він займався питаннями по роботі із міністерством, по впровадженню. Чому міністерство пішло на зустріч? По-перше, ми бачимо, що рівень здоров'я дітей в Україні системно погіршується. По-друге, зменшується рівень навантаження на уроках фізкультури. По-третє, на даний момент немає цільової державної програми по фізичному розвитку поза школою дитини. Тобто, хто як хоче, так і займається, по суті. А Хортинг запропонував комплексну програму. Тобто, на даний момент було запропоновано міністерству на розгляд, розглянуто і затверджено програму модульну систему для викладання хортингу в школі як елементу урока фізкультури в п'ятих-дев'ятих класах. Такий самий модуль для десятих-одинадцятих класів. Потім окремо міністерство надало гриф «Схвалено» для використання по гуртковій секційній роботі. Тобто хортинг можна використовувати або як елемент фізкультури, або паралельно з цим як гурткову секційну роботу при школі. Схвалено е, клубну роботу хортинга, тобто це вже поза системою, поза шкільною системою. Схвалено і рекомендовано до використання програму хортингу для дитячо-юнацьких спортивних шкіл, це тобто вже йде спеціалізація хортингу. Схвалено використання хортингу у допризовній військовій підготовці. На даному етапі саме через оцей комплексний підхід до хортингу, до фізичних навантажень, я думаю, приймуть, ну, схвалять, дадуть гриф рекомендовано і програми, які ми пропонуємо зараз по викладанню хортингу у спеціалізованих коледжах і спеціалізованих вищих навчальних закладах.
Скажіть, Олексій, чи буде ця дисципліна обов'язковою? Є, власне, питання таке від наших глядачів.
Чи носитиме ця дисципліна примусовий характер, питає пан Василь з Івано-Франківської області. Наскільки я зрозуміла, в різних модифікаціях це буде рекомендована дисципліна, не примусова, так?
Звичайно, дивіться, варіативний модуль хортинг, той, що буде елементом уроку фізкультури, він іде на вибір учителя фізкультури.
Угу.
Вчитель фізичного виховання має на даний момент більше десяти варіативних модулів, які він може викладати на уроці фізкультури. Крім того, варіативний модуль, як програма, він не передбачає на уроці фізкультури ніяких контактних дій. Це тобто строєві і загальнофізичні розвиваючі вправи.
Але ж не секрет, пане Олексію, напевно, не всі а, а, ті вихователі фізкультури, яких ми маємо в українських школах, володіють мистецтвом хортинга. Можливо, якісь будуть, я не знаю, курси вдосконалення вчителів?
Саме, щоб почати викладати хортинг як варіативний модуль на уроці фізкультури, через центри післядипломної підготовки, інститути проводимо практикуми для бажаючих вчителів фізкультури.
У нас є відео, власне, з занять ваших вихованців, як діти займаються хортингом. Давайте його зараз запустимо, подивимось, як все це відбувається. Знаєте, пане Олексію, ви зазначили, що якщо говорити про школи, там, там п'яті-дев'яті класи – це найменший вік дітей, які займаються хортингом, але в нашому матеріалі я бачила, що і зовсім маленькі, не тільки хлопці, але й дівчатка займаються цим видом мистецтва.
Дивіться, на даний момент гурткова і секційна робота міністерством схвалена перший одинадцятий клас. А на розгляді зараз знаходиться навіть програма розвитку хортингу в дитячих садках з трьох років.
Ну, я дивлюсь, хлопці і дівчата займаються разом. Невже так само в них однаковий фізичний стан і емоційний? Ну, я розумію, що патріотами може стати кожен, але отак от, о, дивіться, яка дівчинка завзята.
У, у деяких випадках я скажу, що заняття дівчатам у групі з хлопцями йде на користь, і дівчата більше прогресують. Для хлопців такої користі немає, але в, в Україні, да, в Україні ми, на жаль, не тільки в Україні, в багатьох країнах світу ми стикаємося із проблемою, що недоста-, ну, немає місць або недостатньо часу у спортивних залах, щоб розділяти групи.
Ну, дивіться, вони зараз босоніж абсолютно на снігу обтираються. Знаєте, коли нещодавно всі пірнали а, воду в такий страшенний мороз, особливо діти, батьки засуджували це, багато хто похворів. Як ви так загартовуєте?
Я не чув, щоб після водохреща хворіли діти. Я знаю випадки, коли зловживання алкоголем на водохреща приводить до захворювань.
Ага. Угу.
А дозовані навантаження на вулиці навіть в зимовий час, контрольовані, дозовані, вони приводять до покращення імунітету, стимулюють імунітет. Але це не повинно носити системний характер, а локальний, епізодичний характер. І з цього Поганого в цьому нічого нема, тільки позитив.
Ті люди, які зараз займаються хортингом, от, скажімо, у ваших, та, так би мовити, секційних закладах, я не знаю, чи можна їх назвати гуртками, це все безкоштовно, чи треба якусь все ж таки плату вносити?
В залежності від того, яка форма організації, яка проводить. Якщо це йде шкільний гурток, то це забезпечує держава і спонсорські допомоги. Дитячо-юнацькі спортивні школи також вирішують питання за допомогою бюджетних коштів або спонсорських надходжень. Якщо це спортивний клуб, то тут клуби живуть в основному за рахунок членських внесків. І також державних надходжень, якщо вони працюють по договору із певними державними підрозділами, або спонсорських надходжень. Тобто це не, не обов'язково, що там платні або безкоштовні навчання.
Чи можна з упевненістю сказати, що після занять хортингом діти вже зможуть постояти за себе? Я кажу не тільки про а, хлопців, але й про дівчат. Чи є це своєрідним, а, так би мовити, знаєте, формою самозахисту в наш непростий час?
Я навіть скажу більше, ми ж не розглядаємо хортинг тільки як форма самозахисту. Ми розглядаємо і можливість виступати на серйозному рівні. Тому я скажу, що комплексний підхід до виховання спортсменів, він дає можливість розкрити в дитині потенціал дитини, яка більше схильна боротись, чи дитина, яка більше схильна до використання ударної техніки. В зв'язку з цим ми можемо сказати, що шанси для самозахисту і для виступів у, ну, в різних видах єдиноборств набагато покращуються після занять комплексним видом єдиноборств, а зокрема таким, який адаптований для дітей, не несе, ну, небезпеки травм в дитячому віці із-за того, що використовуються елементи захисту в екіпіруванні. Тому аналіз, цей аналіз ситуації, він говорить про те, що результати будуть набагато кращими, ніж можна їх навіть було очікувати.
Угу. Навіть так. Пане Олексію, якщо говорити про якісь обмеження, чи були в вашій практиці випадки, коли діти, так само як і дорослі, приходили, займалися, розуміли, що не їхнє, не той характер бійцівський, і йшли геть?
У мене були трошки інші випадки, я назву два.
Розкажіть.
Да, це коли був ну, недостатня, недостатня мотивація дітей була з боку батьків і з боку, ну, вихователів цих дітей.
Так.
І тоді ці діти йшли і знаходили себе не там, де потрібно. Але були позитивні моменти. Я до хортингу займався прикладним видом єдиноборств, пов'язаним з ударною технікою. І була маса спортсменів, які не могли себе реалізувати через свої анатомічні особливості.
А хортинг, в зв'язку з тим, що він змішаний від, вид єдиноборств, дав цим дітям можливість прогресувати от саме в міксі, в змішаному виді. І вони навіть потрапляли на чемпіонаті України в призи.
Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Я нагадаю, Олексій Семигал, перший віце-президент Української федерації хортингу, сьогодні а, приходив до нас в гості. Тепер, друзі, ви знаєте, що таке хортинг. І якщо ваші діти скажуть: мамо, тато, у мене тепер новий вид мистецтва в школі, то думаю, що ви не будете знизувати плечима і казати, що це таке. восьма двадцять сім на студійному годиннику, восьма тридцять, свіжі новини стисло. Будьте з нами.
Папа.